В Україні почали мобілізовувати інвалідів. Вітаю вас, шановні друзі. Прислав мені один з моїх підписників свою особисту історію і розказав, що він є інвалід другої групи, але його все одно мобілізували. Як так сталося, зараз розкажу. Для початку нагадаю, останнім часом дуже багато ходить цих новин, де наша влада переливає з пустого в порожнє і розказує, що є обмежено придатні, а є необмежено придатні. Треба прибирати взагалі оце поняття обмежено придатні, щоб були люди або придатні до військової служби, або непридатні. Ну і там вже з 25-го року взагалі хочуть повністю відмінити такі поняття, як інвалідність, і буде от тільки придатний і непридатний. І от саме за оцю придатність, непридатність вони і починають зараз хапати людей. Щоб була зрозуміла вся історія, зачитаю оцей ступінь придатності. Значить, ступінь придатності. Стаття 19 розкладу хвороб військово-лікарської комісії ВЛК. І тут є підпункт стаття 19б. Непридатні до військової служби в мирний час, обмежено придатні у воєнний час. До них належать, які хвороби належать? Дебільність у помірно вираженому та легкому ступенях. У разі встановлення цього діагнозу, особливо у випадках, коли дані лікарського обстеження не відповідають іншим даним, що характеризують поведінку оглянутого в побуті, на виробництві, у підрозділі тощо, стаціонарне обстеження обов'язкове. Ну а тепер безпосередньо до історії. Зачитую мовою оригіналу, тому що написано російською. У меня статья 19б, вторая группа инвалидности. Стою на учете у психиатра. Выдали на днях повестку, чтобы поставить ВИН-код. Я, как послушный гражданин, пошел по повестке, чтобы поставить код. Там дали еще одну повестку на 15 дней. Попросили подождать, с вами хотят поговорить. Ну, сижу, жду, подходит человек, уточнил данные. И этот просит подождать. Не прошло и 2 минут, как позвали к себе. Зашел, сел за стол, представился, и началось. Вы понимаете, что вы такой обмежено придатний, принадлежите к службе, и понеслась. Тест на психиатра и так далее. И уже дали повестку на отправку. Не знаю, что делать. Ну, в цій ситуації дуже велику помилку зробила ця людина, те, що він підписав всі документи, підписав військово-лікарську комісію. Йому треба було одразу від цього відмовлятися, він інвалід другої групи, викликати поліцію, нічого не підписувати, звернутися до адвоката, і ніхто б його не мобілізував. А зараз у нього вже на руках повістка на відправку. Отож, в результаті маємо, що людина з другою групою інвалідності придатний до проходження військової служби. Причому це людина з психічними розладами. Уявіть собі, як він себе може там почувати десь на передовій, коли почує обстріли, коли почне арта накривати там і так далі. Це можуть бути і панічні психічні атаки, це може бути і стрільба в різні сторони, в тому числі і по своїм. Ну, ви зрозумієте, людина з психічними розладами, друга група інвалідності, а йому кажуть, що він придатний до військової служби, і мобілізовують. А я вже неодноразово писав в своєму телеграм-каналі, до речі, якщо ви ще не підписані, посилання на телеграм є в шапці профілю. Так от я неодноразово писав, що влада зараз повністю займається зачисткою соціальних верств населення, тобто тих, хто отримує якісь пенсії, якісь пільги, там, субсидії і так далі. Тому що їм плювати на закон та Конституцію України. У них є один план – Україна без українців.